Всім привіт, ви на каналі Macs spor. Сьогодні ми з вами, до речі, хочу вам сказати, що я хочу змінити назву канала, так що, щоб ви були в курсі. Я хочу змінити, але тим, типу, там мене пишуть, що типу, треба ще 3 дня почекати. Я вже почекав 2 дня, і вона мені все одно пише, що треба ще 3 дня почекати. Ну нічого, значить, я почав випускати частини про батю. Хто не знає, що це таке, коротше, подивіться, дуже гарний. Коротше, потім я вам таку чесно скажу наперед. Потім буде частина там, де ми будемо з вами в ментурі сидіти на байкові. Ну, коротше, дуже прикольно буде. Дивіться ті частини, ставте лайки, бо якщо не буде лайків, то я не буду знімати продовження. А продовження буде офігітельне, щоразу, щоразу і ліпше. Так, значить, сьогодні ми з вами граємо в Суперстар, так як завжди. Давно я не випускав, значить, дивіться, у нас з вами фінал. І ми переходимо в інакший сезон. Будемо грати за інакшу. Сьогодні ми той сезон ми грали за Барсу і за Морату. А зараз ми, може, будемо грати за Рональдіньо, не знаю. Може, за збірну Португалію. Коротше. А, ні, то ще не фінал. Нам ще треба три рівня пройти. Давайте, значить, проходимо. Так, я просто хотів на зв'язочку дати. До речі, я в Тіктоку побачив відео. А, ні, тут треба реклами дивитися. Давайте з вами інтернет виключимо. Щоб не було реклам. Так, значить. Я побачив одне відео в Тіктокові, як вдарити суперкрученим. Треба, значить, таку, дивіться. Поняли, який кручений полетів? Ладно, ми з вами програли, нічого. А, як тут дати на зв'язочку? Ви бачили там зв'язочку, правда? Як тут на неї дати?
Ай, блін. Го дальнобойним вдаримо. Так, го ще раз. Ну, мега кручений летить. Так. Там кричать "Холланд, Холланд". А що за нас Холланд грає? Я, до речі, не побачив. Блін, ми з вами програли. Та блін, тяжко. Ми вже з вами на 98 уровні, алло. Ага. З вами проти Холланда граємо. Го тому вовк дамо. І зараз з вами крученим гатимо, так як в Фіфі. А ну давайте, що з того вийде. Так, ну просто мега кручений був, то й все. Воротар офігає. Офігев. Від таких кручених. Від штанги. Так, даємо тому. Ну, дивіться, ми з вами зараз можемо попробувати завдарити ворота звідси, але, ну, я не думаю, що він залетить. Ну, блін. 50, коротше, 60%, що він не залетить, 50, що він залетить. Давайте тому дамо пас. І тепер б'ємо по воротах. Так, по тій схемі. Дев'ятка кручена. Туди. Без добивного. Цікаво, що той воротар не сейвить? О, кутовий. Так, ну що, давайте головою.
На добивному. Що ти, воротар, засейвить? Він що, якийсь ботик? Так, ми з вами витащили Холланда. Тепер проти Віго. Там, а там що, значить, теж Холланд грає? Я не знаю, просто типа. Ну, блін, я футболіст. Типа, сьогодні я, коротше, робив тренування. Ви будете в шоці. Я можу вам завтра піти з вами, можемо на стадіон, я вам покажу, які ви удари, ви будете писати в коментарях «Роберто Карлос». Я з кутового, не ворота, типа, ті, що є біля кутового, а типа в інакші ворота з кутового, з інакшого кутового, з інакшої, і в інакші ворота, крученим в дев'ятку, як тут. Я не знаю, як я так навчився. Так, значить, давайте з нами граємо. До речі, ви щось не підписуєтесь. 17 підписників так і досі є. Та підпишіться хоча б 18, ну блін, щоб, ну, було приємно, хоча б був дух знімати. Я для вас вже стільки багато відео випустив. Про Мерседес, до речі, вам випустив, вам, бачу, сподобалось, ви зразу лайки поставили. Та, тут Холланд грає, то їхня форма. Так, значить, зараз кручено по схемі. А прикиньте, би воротар такий засейвив і йому з рук вилетіло і в ворота закотилося. То би був би вообще позор. А до речі, таке може статися. О, тут Кіліан Мбаппе є, чи що? А, ні, в Барселону. Він ще Кіліан Мбаппе за Барселону ще не грав. Кручений. Як він такий кручений засейвив? Ладно, все одно, давайте далі з вами. Ну, ми можемо з вами попробувати вдарити крученим, ну, але, блін. Ми можемо тільки з вами всрати по своїй попитку. А, ви бачили, яка дев'яточка майже була. Воротар навіть не цього не засейвив, бо він подумав, що там буде далеко не по воротах. Так, ну го ще раз попробуємо. Попитка номер яка? Друга. Йому майже з рук м'яч вилетів. Боже, що він не може по воротах вдарити? Нафіг він пасується? Я не розумію. По воротах вдарив, то й все. То не із-за мене ви програєте, із-за того, що я не вмію то грати. То, бля, із-за нього ви проігруєте. Бляха, точніше. Та боже, ну і на що він віддає пас? Він не може вдарити по воротах.
Почти дев'ятка. Чого я б'ю в дев'ятки, ви запитаєтесь? Не із-за крутості, того, що попасти по воротах, тому що дуже тяжко, типа, вдарити не в дев'ятку і попасти причому. Та боже, як він головою? Несправедливость. Так, почекайте. Так, щуриком. Ну, там щурика не було. Даємо пас. Тому віддаємо. Так, крученим. Нарешті гол. Зараз буде ще один такий гол. Та боже, та що він не прийняв? Що за дебіл? Ну нащо він віддає пас? Ну нащо він віддає пас? Ну нащо він віддає пас? Він не може вдарити. Просто вдарити, просто вдарити. Ну нащо? У мене рука дернулась, блін.
Really?
Так, го зараз крученим дев'ятку. Мусора? Де мусора? Чекайте, бо мусора є. А во мусора когось спинили. На байку? На байку? Ні. Якби там був би підбайкер, би, похожий йому в шлемі, то я би, блін, я би зразу би вийшов з машини би йому би сказав: "Алло, що за діла?" Мусора когось спинили. А, я поняв. Ми зараз тому удар. Та боже, ну нащо він пас віддає? О куди? О куди він б'є? От куди мені вдарити? От скажіть, от куди? Попробуємо зараз крученим тому дати те, що стоїть. Бачите, там вон в самому кінці з лівого боку. Ну то дуже тяжко, але попробуємо. Так, получилося. Ну, вряд ли ми з вами попадемо тут. Треба віддати.
О боже, ладно, б'ємо кручений.
Standing.
Ален, Ален,
And
Гол.
You think the police will be giving you dangerous
it's
and in the top
when want, then yeah.
О, ви бачили, який воротар був, йому щуриком прилетіло. Я ще й зв'язочку забрав, але гол не забив. Бліна, бліна, бліна.
You can say why
Просто зараз в машині я. Та й того я тихо говорю.
if it's good. No, police can say why he make it.
Also.
В дев'ятку крученим туди.
When report will be
Мені цікаво, ми будемо грати за
more blogger video with Vitaly Vitaly and after this
збірну Португалію, чи Барселону, чи Манчестер Сіті.
Ukrainian police no.
Ладно, віддаємо тому, дальньому. О! Боже, от дивіться, от нащо він віддав пас? От він не міг зараз прийняти, добігти до воріт і вдарити. От боже, от, ну боже, я не розумію, ну нащо він пас віддає? Я в шоці. Паси віддає. Вони що, пасирати? Ну, от як він зараз пас віддасть, я буду в шоці. Крученим через ліву. Туда. Так, ми з вами виграли. Барселона 99 уровень. Ми з вами сотий граємо. Барселона і Вілареал. Віареал. Якось так, Віареал. Я не знаю, якщо щось, це якась фігня. Ну, я не буду говорити фігня, тому що є люди ті, що розуміються, ліпше мене. І ще будуть скажуть, що яка то фігня, то вона дуже сильні. Так що я не буду нічого говорити, може це. Блін, як то в ту зірочку попасти? Крученим в дев'ятку, і ще й зірочку причому забрали. Так, віддаємо тому. Ну, якщо ми з вами зараз на easy, то пройдемо з першої попитки, ну то якась фігня буде країна. Ну, блін, вона не сильна, якщо ми зараз з першої попитки пройдемо. Так, я хочу зв'язочку забрати. Так. Якщо ми зараз з вами всремо.
Максим, рюкзак тобі треба?
Ні. Так. Ай, боже, щуриком. Ну не щуриком через руку прилетіло, ну не ворота. Блін.
Де? Що?
Крученим. Ви бачили, що я сотворив? Я зв'язочку забрав, но голу не зробив. Так, давайте ще. Боже, як нього забрали? Так, значить. Так, і що робити? Діти, ми можемо зараз щурика пустити. Та боже. Ото кажеться, ліпше вибери то, ніж ліпше. Типа, вибирай вже, яке є. Боже, боже. І що нам робити? Я в нього зараз вдарю, м'яч відіб'ється, і ми б з вами програли. Ну, я ж говорив. А ні. Бачите, як та криса стоїть? Вона не стоїть посередині, вона стоїть ближче до тої зв'язочки, щоб я її не забрав. Ох, то криса, согласіться. Кристіану, що він не вийшло з третім. Ми все одно забили гол. Так, ми з вами пройшли 100-й level. Так, значить, за кого ми з вами будемо грати? Новий сезон. Так, за Італію, і за Англію. Давайте, ну, я навіть не знаю, ну давайте за Італію. Ну а що? Італія сильна. Так, який номер в Кієза, я забувся? Блін, я не пам'ятаю. Ладно, давайте дев'ятий виберемо.
Он тільки не Мурата. Кієза. Блін, я по-англійськи забув всю букву Є. Дайте я просто так по. Кієза. Ті. Є. За пофіг, що англійськими. О, така похожа форма, як в Ямала. Ну і як мені вдарити? От скажіть, от як мені вдарити? Дивіться. А, крученим треба було просто. Що, попробуємо вдарити в ворота? Ну, так і знав. Зв'язочку. Він навіть не пригнув. То якийсь воротар бот, він навіть не среагував. Ви бачили? Він навіть не пригнув. О, щуриком. Кієза забиває. Ямал.
<laughs> Ви бачили, воротар на коліна став аж. Я раз із середини поля забив дев'ятку в арт-арені. Та боже, він не міг добігти. Дев'ятку. Так, куди тут? Тут, так. Так, значить. Не знаю, можемо зараз попробувати вдарити ворота. Та боже. Опять все заново. Ну нічого, то зараз буде швидко. Ну і нащо він пас віддає? Кусок дав, я вам говорю. Ну і що мені тут робити? От ворота я можу зараз вдарити, ну але, блін. Ми круче не вдарили, ви бачили? Ну реально працює, якби я вдарив просто так, він би не засейвив. Ви бачили? То дійсно працює. В ньому від руки відбилося, я забив гол.
And we make eat or only?
Номер треба вибрати.
What?
No.
5.
Techno party don't want it.
Hot dog, burger, burger.
Mm-mm.
No?
Так, тренування.
Little.
I have at last Castle Race only fries to make, no?
Так, то буде останнє, тому що відео вже дуже довго триває.
This was not work because Ronnie and I have the station to Very
Так, ну тут все easy. Значить, дивіться, ви були на каналі Macs spor, дуже вас прошу. Підписуйтесь, ставте лайки. Ну, і дивіться серію "Батя" YouTube Shorts. Там сюжет дуже в кінці буде гарний. Кінцевий сюжет, ну, навіть, блін. Я би сказав, там навіть можна і заплакати в кінці. Бо дуже сюжет буде гарний. Про пітбайкера там, коротше, буде відео. Дивіться серію "Баті", підписуйтесь. От того ви набираєте один перегляд чи чотири перегляди мене того відео, напевно, набере. От підпишися, рандомний перегляд. От чого ти не можеш підписатися? Підпишися, ок. Ти зробиш мені приємно, а потім я зроблю вам приємно. От дивіться, чим більше буде підписників, тим крутіше я й буду знімати. От розумієте, ви, наприклад, підписуєтесь, ви мені підганяєте інтригу, ну, типа, підганяєте мені, щоб я ліпше знімав. Ладно, ви були на каналі Macs spor. Всім па-па. Підписуйтесь.